Чи нарешті Кріссі Тейген має міні-НМ? Шанувальники кажуть, що ця дитина – її близнюк на нових милих фотографіях. Сімейна динаміка та вплив генів, чому діти знаменитостей так часто вражають подібності. У світі, де кожен крок знаменитостей знаходиться під пильною увагою, сімейні фотографії завжди викликають особливий інтерес. Нещодавно опубліковані фотографії Кріссі Тейген та Джона Легенди зі своїми дітьми спричинили хвилю обговорення в мережі, і причиною цього є дивовижна схожість між дітьми та батьками. Зокрема, коментарі користувачів, розкидані по мережі, відзначаючи дивовижну схожість між 9-річним місяцем та її матір'ю Кріссі Тейген. Це, звичайно, змусило мене задуматися про складну і часто непередбачувану роль генів у формуванні зовнішності та природи дітей. Завжди цікаво спостерігати, як гени виглядають по-різному у кожному поколінні. Ми часто чуємо про міні-версію відомих батьків, і це, безумовно, захоплююче явище. У випадку з сім'єю, Легендою та Тейген, довгий час відзначав схожість дітей з батьком, Джон Легенда. І це зрозуміло, генетика працює складними, а не завжди передбачуваними способами. Однак те, що відбувається зараз, коли діти старші, демонструє, що гени можуть проявлятися по-різному в різні періоди життя. Я сам спостерігав за цим у своїй родині. Моя молодша сестра, коли вона була маленькою, була майже повною копією батька. Однак з віком вона почала набувати особливостей, характерних для нашої матері. Це показало мені, як важко передбачити, які гени будуть домінувати врешті-решт. Що стосується сім'ї Тейген та Легенди, то схожість місяця з Кріссі Тейген є чудовим прикладом того, як риси матері можуть проявлятися у старшому віці. Це не означає, що гени отця є менш важливими, просто в цьому випадку домінують знаки, що передаються по материнській лінії. Чому діти знаменитостей так часто дивляться схожістю? На мою думку, є кілька причин, чому схожість дітей знаменитостей так часто привертає увагу. Широке покриття, фотографії знаменитостей поширюються по всьому світу, і люди постійно бачать їх та своїх дітей. Це створює ефект знайомства і робить подібність більш помітною. Постійне порівняння, люди, як правило, порівнюють дітей знаменитостей з батьками, що посилює враження подібності. Генетичне різноманіття. Знаменитості часто мають різноманітну генетичну спадщину, що може призвести до цікавих поєднань знаків. Загальні риси персонажів, окрім зовнішності, діти часто успадковують риси характеру від батьків.
Це також може посилити враження подібності сім'ї. Екологічний вплив. Однак важливо пам'ятати, що зовнішній вигляд та характер дитини є не лише результатом генетики, але й результатом впливу навколишнього середовища. Освіта, соціальне середовище – все це відіграє величезну роль у формуванні особистості дитини. Навіть якщо дитина схожа на копію одного з батьків, він все одно буде унікальною людиною з власними інтересами та переконаннями. В інтерв'ю Кріссі Тейген часто розповідає про хаос, який панує у своєму будинку, а також про неймовірну любов та сміх, які наповнюють їх життя. І це, мабуть, є найважливішим, щоб створити атмосферу любові, підтримки та розуміння для дітей, щоб вони могли вирости щасливими та самовпевненими особистостями, незалежно від того, наскільки вони схожі на своїх батьків. Особистий досвід та спостереження. Я думаю, що найцінніше, що ми можемо дати своїм дітям, це можливість бути собою. Дозвольте їм висловити свої почуття, інтереси та переконання, навіть якщо вони відрізняються від наших. Пам'ятайте, що вони є не просто міні-версіями нас, а унікальними особистостями, які створюватимуть власний шлях у житті. Нещодавно я побачив, як моя племінниця, яка завжди була дуже сором'язливою, почала проявляти інтерес до театрального мистецтва. Я був здивований, але дуже радий за неї. Вона почала відвідувати заняття і зараз відчуває себе набагато впевненіше. Це показало мені, що навіть самі сором'язливі діти можуть знайти свій шлях до самовираження. Висновок. Зрештою, подібність дітей знаменитостей з батьками – це лише цікаве спостереження, яке демонструє складність та непередбачуваність генетики. Але найголовніше – любити та підтримувати своїх дітей, незалежно від того, наскільки вони схожі на нас. Нехай вони будуть собою і допоможуть їм вирости щасливими та самовпевненими особистостями. Зрештою, це саме найбільше щастя для будь-якого батька. Ключова думка: генетика – це складний і непередбачуваний процес, але любов і підтримка – це те, що насправді важливо для щасливого дитинства. Я сподіваюся, що цей досвід та мої думки будуть корисні для тих, хто зацікавлений у темі сімейної динаміки та впливу генів на формування особистості. Пам'ятайте, що кожна дитина унікальна, і її цінність не визначається зовнішнім виглядом чи подібністю з батьками.